Брати і сестри українці, перш за все я би хотів сказати наступне. До цього часу, поки не буде остаточно оголошені результати цих позачергових парламентських виборів, ми будемо боротися за кожен голос, кожен голос українця, який був відданий за українських націоналістів, за українських патріотів. Я хочу, щоб ви знали всі, ми будемо боротися до того моменту, поки не відстоїмо право вибору кожного українця мати ту владу, яку він хоче мати, за яку він голосує. І перш за все я хочу звернутися до усіх свободівців, які ще деякі до цього часу працюють на окремих дільницях. До тих свободівців, які зараз будуть захищати наше право в судах. До тих свободівців, які будуть вимагати перерахунку голосів на окремих дільницях. Ми всі боремося до останнього. Ми не здаємося, ми не опускаємо руки, тому що ми напевно знаємо, що свобода повинна бути в цьому парламенті. Ми знаємо, що ми перемогли на цих виборах. Ми знаємо, що ті голоси жалюгідних голосів, яких зараз не вистачає свободі, по різноманітних підрахунках попередніх попереджаю і наголошую, на попередніх перерахунках не вистачає свободи тих голосів, ці голоси свобода мала. Товариство, як таке може бути? Спочатку соціологи розказують про те, що свобода взагалі заледве має один-два відсотки. Спочатку соціологи розказують про те, що вони взагалі не бачать свободи в майбутньому парламенті. Потім усі екзит-поли, це вже голос, це вже збір інформації на виході з дільниць, показує, що свобода впевнено проходить в парламент. І не тільки усі екзит-поли, які проводилися українськими соціологічними кампаніями, але навіть і міжнародні екзит-поли показують не тільки те, що свобода долає п'ятивідсотковий бар'єр, але що свобода обходить і батьківщину, тобто не є останньою. І тут якось несподівано за ніч зразу появляється інформація, і зразу появляються не зовсім такі цифри, які зрештою отримуємо ми в результаті нашого паралельного підрахунку голосів. Ми, на жаль, не маємо ще остаточних сто відсотків голосів. Можливо, навіть і будемо звертатися до наших партнерів, щоб вони могли нам дати ті протоколи, які нам не вистачає. А не вистачає в основному протоколів з великої України, зі східної України, з Донецької, з Луганської області. А ви знаєте, ми вже кілька Проводимо судових процесів, зокрема по Луганській області, щодо визнання виборів недійсними на окремих округах. Хоча з іншої сторони, я не знаю, чи тепер ми навіть можемо звертатися до наших партнерів. З однієї простої причини, що зливати свободу почали не зараз під час підрахунку голосів, а відразу після Майдану. І ми прекрасно розуміємо, на догоду кому це робилося. Бо сьогодні в першу чергу Москві і Путіну є дуже невигідно те, що «Свобода», як організована фракція націоналістів, може бути присутня в парламенті, в українському парламенті. Їм краще мати парламент, де немає організованої фракції принципових, послідовних патріотів-націоналістів. Москві краще мати інші фракції ліберального спрямування, з якими завжди на певних умовах можна буде домовитися. Бо зі «Свободою», з націоналістами домовитися було би неможливо. І в цьому, товариство, є основна причина. І ми прекрасно розуміємо, що сьогодні, до цього часу, те, про що говорила «Свобода» раніше, на чому «Свобода» постійно наголошувала, на присутності московської агентури, відвертої і прихованої, в центральних органах влади, в українському парламенті, оце тепер для Москви має працювати. Якось так несподівано, дивно, що Лавров чи Путін, який раніше взагалі в питаннях взаємостосунків між Україною і Росією дуже були довгі на свої заяви. Вони перед тими виборами навіть заявляли, що цих виборів в Україні при будь-якому результаті вони не визнають. І тут якось так, зразу, буквально на другий день, міністр закордонних справ Росії, як тільки но почув, що «Свобода» може не пройти в парламент, моментально висловив своє величезне задоволення і визнання Кремлем тих виборів позачергових до Верховної Ради України дві тисячі чотирнадцятого року без організованої, наголошую, організованої фракції націоналістів у парламенті. Зразу купа інших посольств висловили своє дуже величезне задоволення, що немає націоналістів, немає тих, які принципово стоятимуть на засадах націон... збереження української національної ідентичності у Верховній Раді України. Але, товариство, це не «Свободу» зливають.
Це зливають Україну з однієї простої причини, що всім дуже хочеться бачити не національний парламент в Україні. Багатьом дуже хочеться вирішувати свої бізнесові питання, лобувати інтереси олігархів на догоду своїй власній кишені і розмінюватися національною ідеєю. Те, що свобода ніколи би не дозволила. Адже ви дуже добре пам'ятаєте, що коли свобода війшла в парламент, навіть самим фактом своєї присутності у Верховній Раді України ми зразу іншою зробили опозицію до Януковича. Ця опозиція вже не була такою беззубою, як це було раніше. А раніше була отака собі так звана ліберально-демократична опозиція, яка не мала стрижня, яка не мала ідеї, яка нібито якби була проти Януковича. Навіть могла щось розпочати, якийсь протест, але його не завершити. Оце могла свобода. Підняти людей, показати своїм прикладом, як треба працювати в парламенті і завершити цей процес. Саме свобода вміла розхитати той човен, який потім всі разом і втопили. І тільки після того, як оці наші колишні партнери по Майдану, чому їх називаю колишніми? Бо з того моменту, як вони відверто почали зливати свободу, я можу сказати напевно, що будь-які наші зобов'язання перед ними, вони завершилися. Я вам хочу сказати, товариство, якщо, якщо би ми мали і отримувати якусь критику сьогодні, що нібито чогось ми не доробили, не допрацювали, то ця критика може бути тільки в одному, що ми, свободівці, виявилися занадто порядними для них. Бо будь-які домовленості, які були, вони завжди свободою дотримувалися. На жаль, партнерами не дотримувалися. Будь-які розмови під час Майдану, будь-які рішення, які треба було ухвалювати вже і негайно, терміново в інтересах української нації, свободою дотримувалися завжди. Партнерами ні. Але ми настільки були і залишаємося державниками, і настільки були і залишалися порядними по відношенню до наших партнерів, що навіть коли вони робили помилки, відверті помилки, ми їх ніколи не критикували. Бо ми розуміли, що ця критика Може спричинити негатив для української держави. Ми розуміли, що якщо би ми почали критикувати, по ділу критикувати наших партнерів, ще тоді, коли Янукович був би президентом, то вся би та опозиція розвалилася. І ми мовчали на догоду державі, на догоду нашим інтересам. А на жаль, вони не мовчали. На жаль, вони використовували підлі прийоми проти свободи. Так, часом це робилося не безпосередньо нашими партнерами. Вони використовували треті сили. Але ми знаємо напевно і ми знаємо точно, що вся ця огульна критика, всі ці звинувачення свободи, вони не вартують виїденого яйця. По суті, фактично, свобода просто не змогла відбитися від тої, від того потоку лайна і брехні, від тої неправди і від тої маячні, яку виливали на нас. Хто виливали? Та ті ж самі і наші партнери робили. Через підставних людей, через підкупних придворних всяких так званих політологів, соціологів, які нібито висловлювали аналітичні думки, звинувачення через деякі контрольовані засоби масової інформації, на які ми просто не мали можливості відповісти. Та й зрештою, ви всі прекрасно розумієте, відповідати на звинувачення – це фактично визнавати ті звинувачення. І ми опинилися в дуже неприємній ситуації в стосунках з нашими партнерами. Тут дехто каже, не треба було з ними взагалі ні про що домовлятися. А я кажу, треба було. Бо якщо би Свобода два роки тому назад не домовлялася ні про що з іншими силами антиянуковичівськими, то ви прекрасно розумієте, що до цього часу Янукович би сидів на троні. Але тільки тому, що ми ухвалили правильне рішення, тільки тому, що ми увійшли в парламент, і там в парламенті показали приклад, як треба працювати. Тільки тому багато кому з них це зараз не сподобалося. І саме через те я хочу, щоб ви всі знали, в першу чергу звертаюся до свободівців. Все, що ми, брати і сестри, робили, ми робили чесно, ми робили правильно, і ми робили, виходячи з інтересів української нації і української держави. І свобода не програла і ніколи не програє. Я хочу, щоб ви це пам'ятали.
Наступне. Ми маємо чітко усвідомлювати, що завжди в нас було свободівців основне в нашій діяльності. Не посади, не боротьба за крісла в парламенті чи в виконавчих органах влади. Для нас завжди основним була реалізація нашої ідеї, програми захисту українців. А хіба не є перемогою, що сьогодні фактично гаслами свободи переважна більшість фракцій сформовані парламентом? Ті фракції так званого демократичного табору, які сьогодні є у Верховній Раді України, вони просто експлуатували гасла свободи, за які ще років п'ять чи десять років тому назад свободівців сильно били і жорстко критикували. От в тому і є наша перемога. Ми зуміли нашу ідею втілити в життя. Але сьогодні наша ідея, наша віра, сьогодні наше відчуття єдності української націоналістичної команди, вона нам має допомогти в ті останні дні скористатися тим шансом, все-таки довести, що ми є безпосередніми переможцями у тій виборчій кампанії. І свобода пройшла оцей п'ятивідсотковий бар'єр. Ми маємо зараз все зробити. І сьогоднішній наш мітинг під Ц В К – це не тільки є делегування наших народних депутатів, які підуть до Охендовського і будуть вимагати дотримання українського закону. Сьогодні наш мітинг перед приміщенням Ц В К – це є початок масової мобілізації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І ми цю мобілізацію оголошуємо зараз тут, під стінами Центральної виборчої комісії. «Свобода» і далі буде відстоювати в будь-якому випадку українські національні інтереси. Ті інтереси, які нас об'єднали у Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому що дуже багато питань в парламенті «Свободі» не вдалося вирішити. Ви знаєте, що «Свобода» зареєструвала близько дев'ятсот законотворчих ініціатив. З них було ухвалено тільки десять відсотків. Але найважніші, які сьогодні потребує українське суспільство і українська держава, вони не були підтримані в цьому парламенті, нашими партнерами в тому числі, бо їм це було невигідно. І тоді нам не було вигідно показувати це всьому суспільству, розказувати, чому вони не голосують, бо ми не хотіли розвалювати отієї єдності. Але сьогодні наших семеро мажоритарників, які заходять до Верховної Ради, в перші ж дні роботи парламенту подадуть усі ці майже вісім десятків, вісім сотень законопроектів На реєстрацію. І кожного дня, коли парламент буде працювати, якщо свободи там не буде, не дай Господь, будуть вимагати ухвалення цих законів. Але ще раз хочу сказати, нам важливо мати організовану фракцію в парламенті українських націоналістів. Бо тоді не буде неперсонального голосування, тоді не буде кнопкодавства, тоді мова в парламенті буде українська, та як і це має бути в будь-якій цивілізованій європейській державі. Тоді не буде тушок і зрадників, які будуть перебігати з фракції у фракцію. Тоді буде дисципліна. Будуть ходити, бо вони дивляться, що свобода ходить на роботу, не прогулює. І вони будуть вимушені це робити. Вони будуть вимушені стовідсотково голосувати, як голосувала в минулому скликанні «Свобода». І тому нам треба боротися ще за це. От в ті останні дні використати максимум наших зусиль, використати максимум наших вмінь, юристів, агітаторів, організаторів, всіх тих, які знають, що свободу намагаються злити через особистісні інтереси ділки тут в Україні і агентура Москви путінської, яка є дуже зацікавлена в тому, щоб в парламенті не було сильної, організованої націоналістичної фракції. Ще раз хочу звернутися до всіх. Я не хочу в очах нікого бачити розпачу чи розчарування. Я не хочу бачити, щоб будь-хто опускав руки і вважав, що все є втрачено. Товариство, все тільки починається. Ми тільки зуміли запалити багаття національної революції. І воно ще розгориться. І розгориться так, що Україна таки буде справді національною державою, де українець буде господарем на своїй землі. Повірте, роботи нам є дуже і дуже багато. І ми повинні використати ту відповідальність, яка зараз Господом Богом накладена на нас, на націоналістів, на свободівців. Відповідальність, яку так очікує сьогодні вирішення український народ і українське суспільство. Не розчаровуватися, боротися до кінця, вимагати перерахунку, вимагати позитивного рішення суду і йти вперед до перемоги. Бо саме так ми зможемо досягнути нашої української звитяги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Шановне товариство, зараз ми формуємо делегацію і йдемо до підрахуя Охендовського. Хай він доповідає українському народу, як він рахує голоси і як він краде ці голоси в українців. На превеликий жаль, час популістів, брехунів, лицемірів продовжується. І в цьому парламенті, на жаль, буде дуже багато облуди. Але сьогодні головна облуда полягає в тому, що ті, хто прорвалися крізь трупи Героїв Небесної Сотні, на плечах тих, хто сьогодні відстоює цілісність української держави на Сході, розповідають знову популістичні речі. Бачите, вони хочуть бачити в уряді професіоналів. Бачите, вони хочуть відмовитись від квотних принципів портфелів. А ми до них тоді апелюємо, друзі. Так якщо ви такі чесні й порядні, не за партійним принципом формуватимете уряд, формуватимете Верховну Раду і її керівний склад, то ми вам даємо абсолютно нормальні речі, які ви маєте реалізувати. А чим Юрко Левченко сьогодні, який рівно віддалений від будь-яких олігархічних кланів, не може бути прем'єр-міністром? А чим сьогодні Андрій Іллєнко, який переміг другий раз на Троєщині в Києві, на окрузі, який він вигризав два роки тому зубами в Гереги, і сьогодні підтвердив свою перемогу, не може бути спікером у парламенті? Давайте за професіональними ознаками! Бо знаєте, коли Садовий, який провів сьогодні групу великих людей, яких ми не знаємо, ми сподіваємося, що вони будуть послідовними в парламент, каже, що він буде відстоювати інтереси української нації і не за квотним принципом буде об'єднуватись в коаліцію, не дає мені відповіді на ефірі, чи буде голосувати він за закон про добровільне примусове повернення коштів олігархів з офшорів. У мене закрадається хробачок, чи є він чесним. Чи будуть вони голосувати за скасування пенсійної реформи, що обіцяли всім українцям? Є сумніви, чи вони не є лицемірами. Тому є абсолютно прості рішення. Не за квотним принципом, за професіоналізмом, рівновіддалені від будь-якого олігарха і будь-якого е, центру впливу, від президента, від, наприклад, там найбільшої фракції. Давайте, Левченко прем'єр, а Андрій Іллєнко спікер. Всі українці підтримають. Тому я хочу сюди запросити людину, яка, я впевнений, може впоратися значно краще, бо він ідейний, з місією спікера парламенту.